Друзі, привіт! Сьогодні готую тушкованого кролика в сметані. Відразу скажу, що попередньо м'ясо вимочене у воді. Декілька годин достатньо, можна і на цілу ніч замочити. У мене тут всього пів кролика, називається розтягуємо задоволення. Обрізаємо спочатку зайвий жир, щоб він не зіпсував аромат кролячого м'яса. Даємо стекти воді, висушуємо м'ясо паперовим рушником. Викладаємо у розігріту з рафінованою олією сковорідку. Обсмажуємо з обох сторін протягом декількох хвилин. Ось так, спочатку одну сторону, потім другу. Верхній бік відразу можна посипати спеціями, сіль, мелений перець. Викладаємо верхньою частиною шматочків на низ та солимо, перчимо іншу частину. Нарізаємо четвертинками цибулю. Обсмажуємо десь протягом однієї хвилини. Додаємо масло та п'ять столових ложок сметани. Коли масло повністю розтопиться, виливаємо цю однорідну масу у м'ясо.
Води доливаємо стільки, щоб кролятина повністю була покрита рідиною. Закриваємо кришкою та тушкуємо близько двох годин. За п'ятнадцять хвилин до закінчення приготування додаємо часник, лавровий лист, можна інші улюблені спеції. Це може бути хмелі сунелі, базилік, хто що любить. І дієтичний тушкований кролик у сметані готовий. З казанка доноситься приємний аромат. М'ясо виходить смачним, ніжним, м'яким та соковитим. Смакуйте на здоров'я з улюбленим гарніром. Усім, хто завітав на канал, дякую. Не забудьте написати коментар, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. До зустрічі!